Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо традиційну закарпатську зупу Бограч Гуляш. В перекладі назва означає пастуший суп, зварений в казані. Інгредієнти я написав під відео і вже розпочав приготування. Спочатку нарізаю сало, яке закину до каструлі. Окрім сала, в нас також копчений бекон, який так само будемо нарізати і смажити. Якщо ви берете тільки сало, то шкварки після смаження можете прибрати. Але мені особисто подобається бограч саме зі шкварками. Далі нарізаю ріпчасту цибулю і відправляю смажитись до сала. Підсмажую до м'якості і додаю паприку. Температуру треба понизити, бо паприка не витримує високої температури, втрачає колір і стає гірка. До речі, у суміш з салом, цибулею і паприкою закарпатці люблять вмочувати шматки хліба, робити мачений хліб. Це улюблена закуска до півдеци, чарки горілки. Яловичину теж нарізаю кубиками і закину до каструлі. Так само я наріжу корінь селери, моркву, солодкий болгарський перець, все теж кубиками або невеликими шматочками і закину все до каструлі. Але саме болгарський перець закину не весь, а приблизно 2/3, а решту залишу на потім. До речі, бограч дуже часто роблять з кльоцками, або як їх називають на Закарпатті, чепетками. Це борошно, яйце і трохи солі. Додаються чепетки вже під кінець приготування. А поки я нарізаю болгарський перець, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, який бограч ви куштували і який вам подобається найбільше, з селерою або без, гострий чи ні, з кльоцками чи без них. Саме зараз потрібно згадати про спеції, а саме лавровий лист, духм'яний перець, чорний перець, кмин, майоран. І все це заливаю водою.
Вода має накрити м'ясо. Для зручності можете заливати одразу кип'ятком. Коли вода закипить, додаю сіль, але згодом буду доводити ще до смаку. Коли м'ясо вже майже готово, нарізаю картоплю невеликими кубиками і закидаю до каструлі. Помідори теж нарізаю, їх можна замінити томатною пастою, а ще краще консервованим лечо. Також нарізаю гострий перець, стручковий або перець чилі і подрібнюю часник. Все разом з рештою солодкого перцю, томати, часник, перець чилі закидаю до каструлі. Зупа вже майже готова. Нарізаю зелень, петрушку і пробую на смак. Добрий бограч має врівноважений томатно-перцевий смак, обов'язково гострий, густий від розварених овочів та на третину складається з м'яса. І звісно, що дуже-дуже смачний.